Друзі, у нас також є оновлення по токарним D B L двадцять один тридцять п'ять та D B L сто вісімдесят. Цього разу зміни у нас торкнулися механізму приводу шпинделя, тому що раніше стояли отакі зубчасті ремені, і в них було два основних моменти. Перше, це те, що при обробці великих діаметрів зубчики проскакували на шківах, їх відривало, і відповідно потрібно було міняти ремень. А другий момент полягав у тому, що шківи такого невеликого розміру, вони робляться з порошковою металу, ну, скажімо так, методом порошкового пресування і подальшого запікання, і вони не завжди були рівні. Відповідно, у нас при роботі були вібрації, і цей механізм потрібно було доробляти. Тому тепер у нас стоять отакі ремені, такого плану, як на двісті десятих токарних верстатах, надійні, тихі, і ось ми можемо з вами побачити цей ремінь. І тільки но послухайте цей звук. Да, оця штука, бачимо, звук зібрав. Чутно лише сам звук роботи нашого двигуна, бо двигуни у нас синхронні і, відповідно, при роботі видають характерний шум. І така сама ситуація на, на D B L. І от це в нас D B L сто вісімдесят. І ми також з вами бачимо полікліновий шків, полікліновий ремінь. І е, це робить ці верстати ще більш надійними і також ще більш тихими. Слава Україні, хлопці!